Дидактична гра «Хто взимку спить?». Дітки, в нас зараз зима, і багато тваринок впали в зимову сплячку. А які це тваринки, ми зараз з'ясуємо. Якщо біля тваринки буде з'являтися сонечко, це означає, що тваринка не впадає в зимову сплячку. А якщо біля тваринки буде з'являтися місяць, це означає, що тваринка впадає в зимову сплячку. Нумо, розпочнемо зараз нашу гру. Ведмідь. Впадає ведмідь в сплячку? Поміркуйте. Так, дітки, ведмідь в зимову сплячку впадає. А жабка спить взимку? Так, дітки, жабка взимку спить. А білочка впадає в сплячку? Так, дітки, вона не впадає в зимову сплячку. А змія спить взимку? Так, дітки, змія всю зиму спить. А лисичка спить взимку? Так, лисичка не спить взимку. А їжачок? Що робить взимку їжачок? Так, він спить всю зиму. А вовки сплять взимку? Так, вони не сплять. А кабан взимку спить? Так, він не спить взимку. А зайчик? Так, дітки, зайчик не спить взимку. А мурахи? Що роблять мурахи взимку? А мурахи взимку сплять. А мишка взимку спить? Так, вона не спить. А черепаха? Що робить взимку черепаха? А черепаха взимку спить. А олень спить? Так, олень не впадав в зимову сплячку.
Наші тваринки лягають взимку спати, бо їм нема чого їсти, тому вони в цю тяжку для них пору року лягають спати, а навесні вони всі прокинуться. Тож, кінець гри. До побачення, малята!